Сильніше ближче. Сьогодні ми приймаємо участь у цій акції, яку організувала прості громадяни міста, жителі міста Бориспіль, з однією єдиною ціллю. Я як депутат хотів би, щоб сьогодні жителі міста звернули увагу на те, що сьогодні діється тут. Прикро, коли сьогодні частина громади проявляє якусь увагу і намагається не дозволити будувати тут Макдональдс, супермаркети білі, яких є сьогодні. Але для мене жахливіше саме найбільше одне. Ви бачили, я малював пішохідний переход. Шановні жителі Борисполя, громадяни і взагалі гості, пам'ятайте, що якщо ви будете стояти осторонь тих проблем, які сьогодні є з цією забудовою, незаконною, на мою думку, завтра ви не зможете проїхати ось тут, ви не зможете зупинитися на своїх розвозках, які забирають вас тут, тому що тут будуть стояти і знаходитися автомобілі цього багатого функціонального центру, як вони його сьогодні називають. А саме жахливе, що цей центр, монстр, буде вбивати наших дітей Макдональдсами. І, безумовно, для мене є незрозумілим, коли хочуть побудувати бутіки, різні секшопи. Ви бачили, да, я написав? Ні секшопам. Я протестую проти цього, те, що відбувається тут. Шановні громадяни, коли тут з'явиться монстр, будете тільки одні ви говорити про те, що хтось не намагався чогось зробити. Я закликаю вас долучитися до цієї боротьби, яка сьогодні тут відбувається. Основна моя ціль і мета, як депутата і партії «Удар», проте ми добиваємося того, щоб нам був безкоштовно переданий хоча б зал, де би могли би навчатися наші діти і проходити урочисті свята. Мені прикро, що ми їх проводимо в міській раді, там всього лише 200 з чимось чоловік. Я хочу, щоб це відбувалося тут, могли прийти туди діти, навчатися, відвідувати гуртки і, безумовно, проводити різні свята. Тому ми не підемо звідси до того часу, поки зала не буде безкоштовно передана громаді міста і буде належати нам, мешканцям міста Борисполя. Не будьте байдужими, приєднуйтесь до нас. Ні депутати, ніхто нічого не зробить, якщо ми не зробимо це разом з громадою.